Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Треш у центрі Запоріжжя. На фестивалці десятки людей перекрили рух проспектом Соборним. Вимагали нормальних графіків відключень світла. У чому винні запоріжці, які стали у корках, в машинах, маршрутках, автобусах та тролейбусах – питання. Ділити електроенергію порівну щоденно між усіма чергами фізично неможливо. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль відвідав Запоріжжя. Не дивлячись на розбиту росіянами енергосистему, у 20-кілометровій прифронтовій зоні не будуть вимикати світло. У Запоріжжі збудують ще одну підземну школу біля колегіуму «Елінт». Кошторис проєкту – 112 мільйонів гривень. На капремонт багатоповерхівки на проспекті Соборному мають якнайшвидше виділити 74 мільйони гривень, а на реконструкцію будинку по вулиці Зестафонській – 94 мільйона. Нікому не потрібний Ленін. На Прозорро не відбувся аукціон з продажу демонтованого пам'ятника Іллічу. Стартова ціна була 10,4 мільйона, утім жодної пропозиції не надійшло. Житель Оріхова намагався розібрати боєприпас. Чоловіка знайшли на подвір'ї без свідомості з травмою голови. Потерпілого госпіталізували. У потягу Запоріжжя-Ужгород померла пасажирка. У купе не працював кондиціонер і погана вентиляція могла стати причиною смерті. У Заводському районі грабіжник напав на жінку. Серед біла дня потерпіла верталася додому, а за нею в під'їзд зайшов чоловік. Приставивши до шиї ножа, забрав телефон, прикрасу та банківські картки. По гарячих слідах його спіймали копи. Виявилося, злочинець тільки 3 місяці, як вийшов з тюрми. Маршрутні таксі, які возять людей з Майдану Волі в інші області, працюють нелегально. Департамент інфраструктури ЗОДА провів моніторинг. У всіх 6 маршруток, що чекали відправлення, не було дозвільних документів. Складено адмінпротоколи на суму понад 100 тисяч гривень. У Запоріжжі реставрують 120-річний буфет сім'ї Дерев'янків. У 20 столітті це була одна з найзаможніших родин Гуляйполя. Вони мали млин, нафтовий двигун, а хата була обставлена дорогими меблями. Ця дубова шафа та фотографії – останні згадки, що вціліли під російськими обстрілами. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.